Оно как-то вот... Вот.
Наверное, краска заканчивается уже не такой яркая.
И слева, если вдвоем. Вы, вы... Понял?
Very good. Який ти файний!
Final, vai até o final, vai até o azul lá.
Вперед, ЮКСА, вперед!
Євдокімов знаходить Думанюка. І тут боротьба, Матеус запресингував, пробиває і гол! Матеус обікрав суперника і відкриває рахунок на дев'ятнадцятій хвилині. ЮКСА забиває.
Ничего, ничего, ничего!
ЮКСА вперед!
Пишіть запитання свої. Падає, але на думку реферів в межах правил все. Передача на Артура Загорулько. Далеко вийшов з воріт Нікіта Федотов, удар від Загорулька і це гол. один один, Нива зрівнює рахунок.
Давай, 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 все нормально. Мы выиграем эту игру спокойно, при концентрации.
Матеус на Харченка, Харченко сам на лівому фланзі. Знову йде Матеусу. Матеус знову Харченко віддає, Харченко падає! Рефері вказує на одинадцятиметрову позначку, це пенальті.
М'яч під контроль, хлопці, свою гру! Домінує!
Партнера Страшкевич з м'ячем. Олег Кос таки перехоплює м'яч і зараз контратака від хрестоносців. Кос проходить суперника. По правому флангу Прос зараз зумів прорватися. Робить навіс. Пастернак пробиває гол! Назар Пастернак забиває дебютний гол за футбольний клуб «ЮКСА».
Третій за номером вісімнадцять Назарій Пастернак. Загальний рахунок матчу три один на користь футбольного клубу «ЮКСА». Футбольний клуб «ЮКСА» дякує своєму супернику Вінницькій Ниві за чудовий футбол, за яскраві емоції. Ну що ж, ми вітаємо «ЮКСА».
В цілому, я думаю, що уявіть собі, якби вони зрівняли на шістдесят п'ятій сімдесятій. Да? Ну, було б складно. Тому все на благо написано. Дякую Богу, дякую вам.
Перемогою дуже тяжкою, нервовою, але ви повинні розуміти, молоді хлопці, в тому числі, що таких ігор буде все більше і більше. Проти нас будуть більш, ще більш концентрованіше, жорсткіше, мобілізованіше грати, тому ми повинні бути готовими до цього. Ми спокійно проаналізуємо гру, вкажемо на помилки і будемо рухатися до наступної дуже важкої гри. Всіх вітаю, сьогодні можна порадіти. Всіх з перемогою. Дякуємо за гру.